Ракета летіли туди, на Кривий Ріг. Отак вітіля, вітіля била. А я добре, що в хаті була. Я коло форточки була, хотіла розчесатися. А син мій каже: "Я скільки тобі казав, не ставай коло вікон". А воно прям чи якимось чи волною і в форточку, і на мене, і я на той диван так і впала. І все, і не знаю, що робити далі, отак стала і стою. А тоді повибігали на двір, бачимо, що ж аж там сильно там пожар, горіло все. То там син на велосипед, у нас же не дивиться, що в нас нічого слава такого, а погнався туди велосипедом, там тушили, і пожарка, і скора. Такого ще не було в нас, то дуже страшно. Де та. Ну, сюди ж видно, ж як сюди як вдарило волною, і так і ж оцей вугол лоп, і в хаті ж трещини. Ну, вікна якось не повипадали, не знаю. Чи форточка того, що була відкрита, чи так, що ті не, чи крепкі.